В Києві повітряна тривога. Понеділок зранку, так як саме з суботи на неділю, Росія обстрілює Україну, запускає ракети, дрони. Зазвичай це роблять вночі, а цей раз зробили і зранку. Подарунок киянам на День Києва. Але не про це мова. Зараз я їду в Польщу.
Розверніться на проспект Павла Тичини.
Зараз я їду в Польщу. Мені їхати близько одинадцяти годин, я тут вже сорок хвилин не можу переїхати через міст. Бо один міст закрили, як працюють інші мости, можна тільки догадуватись, навігатори про це не кажуть. Люди не знають, он дядечка передо мною щось кричить, щось дзвонить по телефону. Але що залишається? Зберігати мир і спокій. Хай також Господь усіх вас береже. Будьте уважні на його знаки. Зараз всі в ці дні, всі часи, всім українцям треба бути дуже уважним. На все добре, побачимось, почуємось.